Епізод 6.
Мавпоподібна потвора стрибнула на нас із вікна третього поверху. Зростом трохи нижча за людину, однак масивна грудна клітина та здоровезні лапи з кігтями робили її дуже небезпечним противником. А коли їх ціла зграя, то шанси вижити дуже малі. Я, не чекаючи, атакував істоту своїм фальксом. Зігнуте серпоподібне лезо пройшло по шиї істоти, не даючи їй стати на ноги після стрибка зверху. Манкі захрипів та впав на землю. Тихий пробив його голову своєю сокирою. «В будинок! Швидко!» – вже кричить Ра. «Вони скрізь! Спробуємо пробігти скрізь будівлю!» І ми, не вагаючись, забігаємо в найближчий під'їзд. Всередині обвалені східці. Протискаємось крізь купи бетону та металу та біжимо по коридору. Тихий вибиває двері якоїсь з квартир плечем. Гниле дерево розлітається на шматки. Я біжу до вікна та виглядаю назовні. Здається, нікого. Метрах у 50 від нас ще один будинок, і ми, вискочивши на двір, біжимо до нього.
Тихий падає на землю. Темна тінь вилетіла із-за дерева та вдарилася в нього всім тілом. Він кричить. Я на бігу б'ю істоту мечем в груди, пробиваю грудну клітину та за інерцією скидаю її на землю, при цьому падаючи на коліна сам. Ра вже поряд, його меч пробиває череп тварюки, розколюючи його навпіл. Хапаємо Тихого за руки, допомагаємо підвестися. Тягнемо його за собою. «Я сам, все нормально», – виривається він з наших рук. Я влітаю в під'їзд будівлі і лоб в лоб стикаюсь з черговим манкі. Він махає лапою з пазурами, однак я встигаю стрибнути назад, вдаряючись спиною в Тихого, який біг за мною. Той знову падає на землю. Мутант ричить та стрибає на мене. Відходити немає куди, бо наступлю на товариша. Пригинаюсь, пропускаючи удар лапою над собою, та б'ю фальксом знизу вверх, прорізаючи мутанта від паху до шиї. Він пролітає далі та падає на Тихого. Той, чортихаючись, скидає манкі з себе та розбиває його голову об бетон. А на мене з темряви під'їзду вже стрибає наступна істота. Б'ю її ногою, збиваючи з курсу атаки, та проколюю око вигнутим серповидним лезом. Трішки надавлюю, і лезо з легкістю занурюється в голову та виходить з іншого боку. «Біжимо наверх! Знизу нас просто задавлять!» – кричу хлопцям та кидаюсь вперед по східцях.